Передусім хочу подякувати за цю зустріч і ще раз хотів би висловити співчуття від всіх нас від України через те, що вчора відійшов до вічності дійсно один із релігійних лідерів світу, папа Франциск, і, і дійсно хотів сказати, що Україна. Висловив свої співчуття, і обов'язково ми будемо присутніми в Римі. Друге, я хотів привітати вас з Великоднем передусім, всіх християн. І так сталося, що все це всі об'єдналися в один день і дуже хороше світле свято. А також у нас не було можливості привітати особисто із минулими. Святами і Спейсом вітаємо. І це єднання, напевне, це головне, що у нас є, допомагає нам вистояти проти агресора. І я вам, всім, і особисто, і всім вашим. Е Всім вашим командам, тому що це не тільки особиста справа. всім вашим командам хотів би подякувати. Хотів би подякувати всім вірянам, що вони вірять в Бога в Україну і захищають нашу державу. Це так важливо. Ми підтримуємо ваші, вашу працю на утвердження цього миру в Україні. Ваші мирні ініціативи, ми розуміємо всю складність і тому нехай Господь всім нам допомагає, бо тому що кожен на своєму місці, як ви сказали, робить свою справу. Кожен носить свою певну лепту. Тобто ми як пазли однієї картини. Хотів вам подякувати справді за найперше за дві речі, за ваше слово пасхальне, яке було словом надії, словом світла, Тому для нашого народу це було дуже велике. І розумію, що в цьому слові також є місце для наших всіх церковні організацій, тому що справді церкви є ті, що несуть, це світло. У нас є вже така традиція. От окремі члени нашої ради, і на Різдво, і на свято Пасхи постійно йдуть на передову. От ми відслужили в неділю, зібралися, і такі міжконфесійні групи поїхали туди. Дивимося в очі хлопцям. Ну, що ми можемо принести? Ми можемо принести те, що ми, як служителі, можемо туди принести, помолитися, разом послухати, привітати, щось привезти. Але дякуємо Богу за те, що е, все ж таки є його милість над всією Україною. Молимося про це. Ви знаєте, так було приємно, коли ми молилися в бліндажах, почути, що військові в своїх молитвах моляться за вас, пане президенте. Вони там, але згадують вас, вашу родину, щоб Бог беріг. І допоміг нам всім вистояти і перемогти в цій війні.